Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми досліджували поділ християн під час судного престолу Христа. Сьогодні ми розглянемо дві історії, записані для нас у Старому Заповіті, де мова йде про наречену Христа. Розпочнемо з подяки. Господи, дякую Тобі за Твоє Слово та за Святого Духа, кого Ти післав нам в ім'я свого Сина. Усе Святе Писання так чи інакше говорить нам про Ісуса Христа. Прочитаємо. Євангелія від Івана, 5 розділ, вірш 39. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Це слова Ісуса Христа. У Псалмі 40, 7 вірші ми читаємо: «Тоді я сказав, ось я прийшов із звоєм книжки, про мене написаної». Автор послання до євреїв повторює цей псалм. До євреїв 10 розділ, 7 вірш. «Тоді я сказав, ось іду, з звої книжки про мене написано, щоби волю чинити твою, Боже». Цар Соломон записав наступні слова у книзі приповістей. Приповісті, 25 розділ, 2 вірш. «Слава Божа, щоби справу сховати, а слава царів, щоби розвідати справу». Тож, розвідуємо справу, яку Бог сховав для нас у своєму слові. Дуже часто використовується історія готовності принесення в жертву Ісака Авраамом як прообраз Бога Отця віддати свого Сина для прощення наших гріхів. Розширимо цей прообраз.
Авраам є прообразом Бога Отця. Сара, його дружина, є прообразом Ізраїлю. Ісак, син Авраама, є прообразом Господа Ісуса Христа. Еліезер, слуга Авраама, є прообразом Святого Духа, а Ревека, наречена Ісака, є прообразом церкви. Розділи 22, 23, 24, 25 книги Буття дають нам повну історію Ізраїля, Ісуса Христа та церкви. Жертва Ісака зображує поступок, записаний нам в Євангелія від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Повернення Ісака з гори через 3 дні зображує Воскресіння Христа через 3 дні. Після того, як Авраам та Ісак повернулися з гори, померла Сара. Смерть Сари є прообразом відкинення Ізраїлю після поховання та Воскресіння Ісуса Христа. Після смерті Сари Авраам шукав наречену для Ісака. Так і після того, як Ізраїль було відкинуто, Бог почав вибирати з поганів наречену для Христа. Після того, як Ісак і Ревека одружилися, Авраам знову одружився з Кетурою. Так і після Вознесіння церкви та весілля Христа Бог відновить Ізраїль до себе як дружину, і Ізраїль знову стане головою народів. Ще дослідимо основні моменти цієї історії стосовно нареченої Христа. Коли ми читаємо історію Ісака та Ревеки, ми маємо щось набагато більше, ніж тільки історія кохання. Тут ми маємо образ Бога, який обирає наречену для свого Сина Ісуса Христа. Авраам символізує Бога Отця, Ісак – Бога Сина, Еліезер – Святого Духа, Ревека – наречену Христа.
Отже, Авраам був дуже старим, коли він зацікавився нареченою для свого сина. Ця старість Авраама символізує старість Бога, тобто вічність Бога. Звернемося до Писання. Читаємо з книги пророка Даниїла, 7 розділ, 9 вірш. «Я бачив, аж ось поставили престоли, і всівся старий днями. Одежа його була, як сніг, а волосся голови його, немов чиста вовна, а престол його огняне полум'я, колеса його палахкотючий огонь». З багатьох уривків Святого Писання ми дізнаємося, що як і Христос був розп'ятий від закладин світу, так і церква, тобто невіста Христа, була обрана в Христі Ісусі ще до заложення світу. Звернемось до Писання. Книга Об'явлення, 13 розділ, 8 вірш. «І їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця, заколеного від закладин світу». Також прочитаємо послання апостола Павла до Ефесян, перший розділ, вірші 4 по 5. «Так як вибрав у ньому він вас перше заложення світу, щоби були перед ним ми святі і непорочні у любові, призначивши наперед, щоби нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї». Отже, першим пунктом нашого дослідження сьогодні є те, що наречена Христа була у волі Бога від вічності. Авраам не шукав нареченої для Ісака, доки Ісак не був покладений на жертовник як цілопалення і не повернувся з нього. Також і Бог Отець не почав вибирати церкву для нареченої Христа до моменту смерті, поховання, воскресіння та вознесіння Христа.
Авраам наказав Еліезеру не брати дружину для Ісака з хананеян, а взяти зі своїх родичів, з родичів Авраама. Це символізує той факт, що невіста Христа є вибраною, вибраною не зі світу, а з родини Бога. Еліезер, старший слуга Авраама, символізує Святого Духа, найстаршого слугу Бога Отця. Бог Отець має багато ангелів-служителів, які займаються менш важливими справами, ніж ті, які доручені Святому Духу. Авраам уклав угоду з Еліезером про те, що він не візьме наречену для Ісака з хананеїв, тобто неспасенних, а візьме наречену зі свого власного роду, спасенних віруючих християн. Прочитаємо. Книга Буття, 24 розділ, вірші 3 по 4. «І я заприсягну тебе Господом, Богом неба і Богом землі, що ти не візьмеш жінки для сина мого спосеред дочок хананіянина, серед якого я пробуваю. Бо ти підеш до краю мого і до місця мого народження, і візьмеш жінку для сина мого, для Ісака». Теж читаємо, що Еліезер сказав у книзі Буття, 24 розділ, вірші 37 і 38. «І заприсяг мене пан мій, говорячи, не візьмеш жінки для сина мого спосеред дочок хананеянина, що я пробуваю в його краю, але підеш додому батька мого і до мого роду, і візьмеш жінку для сина мого». Тут ми дізнаємося, що наречена Христа має бути обрана з родини Бога, а не зі світу. Про це Бог уклав угоду зі Святим Духом. Подорож Еліезера була керована Господом. Подібним чином, Святий Дух, шукаючи наречену Христа, робить це згідно з волею Бога. Авраам послав Еліезера в далеку країну знайти наречену для Ісаака та повернутися з нею. Так само і Бог Отець послав у світ Святого Духа, щоб вибрати наречену для Христа, і в призначений час Святий Дух приведе її назустріч Христу на повітрі.
Еліезер відправився в Месопотамію до міста Нахора та надприродним чином познайомився з Ревекою, сестрою Лавана з родини Авраама. Подібним чином, члени нареченої Христа надприродним чином обрані Богом і шукані Святим Духом. Еліезер зустрів Ревеку біля криниці з водою. І зі Святого Писання ми навчаємося, що джерела води символізують спасіння. Також вода символізує Слово. Книга пророка Ісаї, 12 розділ, вірші 2 по 3. Оце Бог спасіння моє, безпечний я і не боюсь, бо Господь, Господь сила моя та мій спів, і спасіння для мене Він став. І ви в радості будете черпати воду з спасенних джерел. Це теж привертає нашу увагу до того, що наречена Христа вибирається зі спасенних людей. Після зустрічі з Ревекою Еліезер пішов до її брата Лавана і залишився там деякий час. Це символізує прихід Святого Духа у світ та перебування тут деякий час. Усі ми зараз живемо у цьому часі. Еліезер не витрачає часу на те, щоб говорити про себе, а розповідає про свого господаря та багатства, якими він може обдарувати її, хто була обрана його нареченою. Подібним чином Святий Дух не витрачає часу, щоб говорити про себе, але, залишаючись на задньому плані, завжди вказує лише на Господа Ісуса Христа та на славу, на шану, на нагороду для тих, хто стане нареченою Христа. Читаємо Євангелія від Івана, 16 розділ, 14 вірш. Він прославить мене, бо Він візьме з мого та й вам сповістить. Це Ісус Христос говорить про Святого Духа.
Євангелія від Івана, 15 розділ, 26 вірш. А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене. До речі, назва Еліезер перекладається як «утішитель». Теж Ревека сама має вирішити, чи хоче вона бути нареченою Ісака. Не було ні сили, ні примусу, лише просте запрошення. І Ревека сама вирішила, чи хоче вона бути нареченою Ісака. Читаємо Буття, 24 розділ, вірші 57-58. А вони відказали: покличмо дівчину і запитаємо її саму. І покликали Ревеку і сказали до неї: чи ти підеш з оцим чоловіком? А вона відказала: піду. Подібним чином вибрані християни запрошені жити і слухатися Господа так, щоб вони стали частиною нареченої Христа. Святий Дух не змушує християнина, але, будучи врятованою благодаттю віруюча спасенна людина, повинна сама вирішити, чи хоче вона правити і царювати з Христом, чи просто бути підданим у майбутньому царстві. Таке рішення включає в себе страждання та труднощі. Після того, як Ревека прийняла запрошення стати нареченою Ісака, Еліезер повів її у подорож додому Ісака. Так і Святий Дух направляє, веде та спрямовує нас, віруючих людей, в тому, що ми повинні робити, якщо хочемо бути частиною нареченої Христа. Євангелія від Івана, 16 розділ, 13 вірш. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати вам сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам.
Приблизно в той самий час Ісак залишає свій намет і виходить у поле у напрямку, звідки йде наречена. Так само і Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, щоби зустріти вознесіння церкви із ним на хмарах. При зустрічі Ісака та Ревеки Ревека накриває себе покривалом. І це символізує те, що особа нареченої не розкривається аж до судного престолу Христа та одруження Господа нашого після суду. Це теж символізує християн, які одягають весільний одяг, коли вони готуються зустріти нареченого. І цей весільний одяг складається з праведних діянь християнина. Бо читаємо у книзі Об'явлення, 19 розділ, 7-8 вірші. Радіймо і та й тішимося, і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. Звернемо увагу на те, що у групі з Ревекою були інші служниці, які не стали невістою Ісака. Так і перед судним престолом Христа постануть і ті слуги Господа, хто не стануть його нареченою. Тут є ще доречно прочитати два вірші з книги Рут. Читаємо з книги Рут, 3 розділ, вірші 1 по 3. І сказала їй свекруха її Ноомі: «Дочко моя, ось я пошукаю для тебе місце спочинку, що буде добре тобі. А ти вмийся і намастися, і надягни на себе кращу одежу свою, та й зійди на тік, але не показуйся на очі тому чоловікові, аж поки він не скінчить їсти та пити».
Коли Рут, хто теж є прообразом нареченої Христа, пішла зустріти Боаза, який є прообразом Ісуса Христа, вона вмилася, що є образом визнання гріха, вона намастилася, що є образом додаткового наповнення Святим Духом, і вона надягнула на себе кращу одежу свою, що є образом добрих діл християнина. Повертаючись до історії Ісака та Ревеки, ще звернемо увагу на те, що Ревека та Ісак зустрілися десь між її домом і його домом, як вечір настав. І це символізує зустріч Христа та церкви на небесах наприкінці цього віку. Шлюб Ревеки та Ісака відбувся в домі Ісака. І це символізує шлюб Агнця, який відбудеться на небі після судного престолу Христа, під час якого і буде виявлена наречена Христа. Ще розглянемо одну історію, історію Якова, Лії та Рахиль. Яків через свою любов до Рахиль став слугою і працював багато років, перш ніж він міг взяти її до себе додому. Тут історія символізує Христа, хто умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, щоби здобути собі свою наречену. Звернемо увагу на те, що Лія та Рахиль належать до тієї ж родини, що і Яків. Коли Яків залишив свій дім, він пішов у дім народу його матері. І це ще раз звертає нашу увагу на те, що наречена Христа має бути вибрана з народу Божого, а не з-поміж неспасенних. Під час подорожі Яків вступає в контакт з дочками Лавана в той час, коли запасів води було мало. І дочки Лавана символізують Ізраїль.
Коли Ісус прийшов на цю землю перший раз, Він не знайшов силу Слова Божого. І як Яків відкотив камінь від криниці, так і Ісус Христос відкрив криниці Духа та Слова, щоб вода спасіння текла вільно. Яків закохався у Рахиль ще до того, як вона про нього почула. Подібним чином Ісус Христос полюбив і віддав себе за церкву задовго до того, як вона почула про нього. Яків хотів лише молодшу доньку, але спочатку мав взяти старшу. Яків мав спочатку дружитися з Лією через звичай євреїв. І Лія тут символізує земний народ нашого Господа Христа. А Рахиль символізує небесний народ Ісуса Христа. Лія теж символізує закон та повинна була бути першою. А Рахиль символізує добру звістку і повинна була бути другою. Лія, хто символізує закон, була дуже плідною, але Рахиль, хто символізує Євангелія, була безплідною. Але після того, як Ізраїль було відкинуто та закон замінено благодаттю, Євангелія Христа стала дуже плідною. Рахиль народила Якову двох дітей – Йосипа та Веньямина. І Яків найбільше любив Рахиль. Рахиль, символізуючи наречену Христа, відкриває нам істину про те, що Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. А Йосип і Веніамин символізують решту спасенних Господом людей. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Сьогодні ми дослідили, що наречена Ісака була взята з роду Авраама, а не з-поміж чужинців чи тих, хто не належав до його роду.
Це є прообраз церкви в розумінні нареченої Христа, будучи вибраною зі сім'ї Бога, і, зокрема, з тих, хто становить тіло Христа. Усі християни складають тіло Христа, але лише деякі вилучаються з тіла Христа, щоби стати його нареченою, бо багато покликаних та мало вибраних. Ні один прообраз, ніяка комбінація різних типів не може повністю символізувати Господа нашого Ісуса Христа в Його особі, праці та служінні. І тому Господь використовує багато різних людей та історій, щоби показати нам славу Господа нашого Ісуса Христа. Коли апостол Павло писав своє послання до Ефесян, він наказував дружинам коритися своїм чоловікам, а чоловікам любити своїх дружин. І апостол Павло закінчив свою настанову тим, що це є великою таємницею, бо він говорив про Христа та церкву. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Як Бог дозволить, наступного разу ми розглянемо структуру Царства Небесного. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.